Є нова постанова міністрів, яка зобов'язує встановити нові системи оповіщення. Коли вони будуть встановлені, але ціна питання ми ще не знаємо яка, до кінця року буде виготовлено проектна кошторисна документація. Далі ми будемо ці гроші закладати в проект бюджету двадцять шостого року. І коли буде нова система оповіщення, я думаю, що вона буде багатофункціональна, і ми зможемо багато різних операцій робити саме з цією системою оповіщення. Зараз, на сьогоднішній день, ми своїми силами доставляємо гучномовці і ту систему оповіщення, яка є, я думаю, що її технічно переоснастити і дати її додаткові операції практично неможливо, тому що вона вже морально устаріла, з тисяча дев'ятсот шістдесятого року вона функціонує. Тому ми будемо всіляко думати, як вирішити це питання.